Чому важливо знати свої права на відстрочку та як юристи сервісу "Консультант" можуть вам допомогти? Давайте розберемося. Знання своїх прав на відстрочку під час мобілізації є важливим аспектом правової свідомості кожного громадянина. По-перше, це дозволяє захистити себе від можливої примусової мобілізації в ситуаціях, коли ви маєте право на відстрочку, такі як навчання за денною або дуальною формою, або з інших підстав, передбачених законом. По-друге, розуміння підстав для відстрочки дає змогу уникнути юридичних помилок, які можуть призвести до негативних наслідків, таких як штрафи або кримінальна відповідальність. По-третє, розуміння прав на відстрочку допомагає зберегти ваші ресурси, такі як час, так і гроші. Юристи сервісу "Консультант" проводять детальний аналіз підстав для відстрочки, допомагаючи вам зрозуміти, які обставини можуть служити підставами для звільнення з військової служби. Вони нададуть консультації щодо всіх можливих варіантів, таких як медичні протипоказання, сімейні обставини чи навчання, а також допоможуть в підготовці необхідних документів для подачі заяви. Своєчасне звернення до юристів може стати запорукою успішного отримання відстрочки. Пишіть нам у Дірект або телефонуйте на гарячу лінію за номером телефону під відео.